Півтора року мешканці Оріхова, що в 60 кілометрах від Запоріжжя, буквально виборюють право на життя без світла, води та газу. Щодня потерпають від ворожих атак країни-окупанта.
Это все разбито, все, все, все. Вот так. Там ни заборов нету, и окна все побиты. Вон под хатой у меня все. И с той стороны вон все.
Пані Марія показує свою напівзруйновану хату. Каже, через обстріли навіть в двір лячно заходити.
І все пішло в прах. І вон забори всі там поломані, все. Це вже, кажуть, оце тільки осталося живе, а те все поломане. І от там у мене вікна, все пленкою оббито, черепицею обложене, бо там не можна жити.
Нині населення Оріхова зменшилось більше ніж в 10 разів у порівнянні з довоєнним періодом. Більша частина людей виїхали. Попри це лишаються ті, хто всупереч війні та смертельній загрозі продовжують жити в рідному місті та чекають на нашу перемогу.
Це прильот був, та каба десь, мабуть, 500 кілограмів. Хто каже 500, то 1000 кілограм. Не знаю, яка була. Ну, це було з 13 на 14 травня це був прильот. Оце ж після нього це все позривало. А це на День города знову понакривало, на День города на 19 числа знову прилетіло, знову все пообривало, позривало.
В очах цих людей сум, відчай та біль, крізь які пробивається надія та віра. Чи не щодня вони вимушені ховатися в укриттях.
Ходиш вроді, а на душі важко ходиш, як на все подивишся. Такі. Жили, жили, все купили і дожилися до чого. Якби там молодший був.
Щотижня в Оріхові в результаті ворожих обстрілів виникають десятки пожеж.
Майже жодного цілого будинку і жодного цілого скла в Оріхові не залишилося. Постійно проводяться відновлювальні роботи і ведеться допомога від міжнародних інвесторів, які допомагають будівельними матеріалами, але та активність, яка спостерігається з боку Росії, все ж таки призводить до того, що постійно відбувається руйнування. Це і дахи будівель, це і руйнуються повністю будинки. Рятувальникам доводиться працювати дуже спекотно, тому що через обстріли не тільки руйнуються будинки, є завали, під завалами іноді опиняються люди.
Щодня надзвичайники, окрім виконання своїх безпосередніх завдань, надають ще й гуманітарну допомогу, передають продукти харчування та питну воду від волонтерів, підвозять технічну воду. Ірина Лавко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.